Ой, привіт, чуть не друзі, там, давай, приходимо, чую, він такий дуже цікавий. Каже, приходь, поспілкуємося. Ну, приходь, поспілкуємося, приходжу до нього. Каже, так, ти чим займався? Я кажу, з монтажем, замірами, там, спілкування з клієнтами. Я давай тако, давай, от ти будемо займатися натяжними стелями, приходиш, будеш займатися замірами, будеш з клієнтами працювати. Я кажу, окей, хорошо. Ну все, приходимо, а Алкофікс, воняв цей алкатрака, від нього запах, ти його розматаєш, так, і аж очі вилізали, такі, такі вонючі.
Ну, це вузенькі рулони там з запахом з таким.
Да, да. Приходимо, ну все, захотіли на якийсь рожевий там свої спальні, ми натягнули, вона приходить, каже, що ти мені китайську хрені всунув, на що ти мені зробив це? Це ти мій сусід, ти мені таке підсунув. Я кажу, sorry, я вибачаюся, зараз ми переробимося. Я кажу, давайте на китайську чик. Вона каже, о, бач, коли тобі дала, коли тобі дала причуханки, то ти зразу ж поставив нормальну стелю мені європейську якості.
Інша справа.
Я кажу, поняв, все, я не буду спорити. Ну, носимо е, самі плівку. Я з хлопцями так само допомагаю, кажу, давайте будемо, я показую, як, що там, ми витягуємо, доставляємо, складаємо, тут ми все розкладаємо, все виставляємо. Підходить до мене там один хлопець, каже, слухай, ну мене працювати не буде. Я кажу, що? Та, каже, в мене руки болять, я не можу. Ну, доходить суть до розрахунку, я стою, на що я з ним розраховуватися. Він підходить до мене. Вибачте, будь ласка, але я помилився, я буду працювати у вас.